Добрий день, малята! Подивіться, який міцний міст. Він витримує машини, автобуси. І сьогодні ми з вами зробимо такий міст тільки із паперу. Поставимо два кубики на відстані 15-20 см. Покладемо зверху альбомний лист та поставимо ще один кубик. Ой, що трапилося? Зверніть увагу, що наш лист не витримав легкого кубику, і тому ми з нього зробимо гармошку. Згортати будемо папір інтервал 1 см. Отака гармошка. І повторимо експеримент. Покладемо на кубики, поставимо той самий кубик, зверху ще один кубик, потім ще один кубик. Скільки ж витримає наш міст кубиків? Чому так сталося? А тому, що, склавши папір гармошкою, ми змінили його форму. А змінивши форму предмета, можна змінити його жорсткість. Жорсткість – це здатність предмета не прогинатися під навантаженням. Чим вище жорсткість предмета, тим більше навантаження він може витримати. Це враховують під час будівництва мостів та інших конструкцій. Діти, я думаю, що вам сподобався цей експеримент. До нових зустрічей!